Пробудитись до праведності Божої означає дізнатися хто ви у Христі, і жити в реальності того, що він вже спорядив вас всім, що вам потрібно. Дізнайтесь більше про силу праведності. Дізнайтесь, що праведність це духовна сила, яка підтримує вашу віру. Вони діють разом. Праведна свідомість очікує, що слово Боже буде істинним і націлюється на успіх. Ми були створені бути переможцями у кожній країні, у кожній культурі. У кожному поколінні. Дізнайтеся, що віра Божа і праведність всередині вас можуть робити, щоб змінювати світ навколо вас і приводити вас до повної перемоги. Почніть приймати все те, що Бог для вас приготував. Почніть жити зсередини назовні. Розвивайте мислення, що всередині вас живе Бог. Бог дав вам можливість отримувати кожен небесний ресурс, який вам тільки може знадобитися у житті. Отче в ім'я Господа Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе сьогодні, за слово живого Бога. І я стою сьогодні перед цим мікрофоном, за цією кафедрою, щоб проповідувати Твоє Слово, проповідувати його під помазанням Божим і викладати його точно. Я віддаю тобі хвалу, і я віддаю тобі подяку за це. І я прошу тебе, Господи, щоб у всьому світі, де слухають зараз це послання, перебувало те саме помазання. І щоб жодна людина, жодна людина, яка мене зараз чує, не залишилась після цього зібрання незміненою. Силою живого Всемогутнього Бога. І ми віддаємо тобі хвалу, честь і славу за це. В ім'я Ісуса. Я хочу, щоб ви відкрили п'ятий розділ послання до Євреїв. Одинадцятий вір. Тут мова про Ісуса. Що його було названо від Бога первосвященником за чином Малхеседека. Про це нам би треба було багато казати, але важко висловити, бо ви зробили з нездатними слухати. Що це означає? Ви не слухаєте, бо за часом вам вже слід бути вчителями, або вам слід навчати. Зараз вам вже слід навчати. Але ви не здатні слухати. Ви не слухаєте. Вас знову потрібно навчати перших початків слова Божого. І вам потрібне молоко, а не тверда їжа. І ви можете сказати: «Знаєте, брате Копленд, ми що не заглиблюємося, ми лише проповідуємо молоко. Ми проповідуємо молоко Слова Божого. Чудово? Але я сумніваю, що ви проповідуєте молоко. Бо ваші люди не зростають. Писання говорить: полюбіть чисте молоко Слова Божого, щоб ви могли зростати через нього. Амінь. Отже, кожен, хто споживає молоко, ви мене зараз слухаєте? Кожен, хто споживає молоко, Недосконалий у слові праведності. Ви не знаєте, хто ви? Люди, які не навчені, вони не знають різниці між праведністю і святістю. Ну, ви не можете бути праведними. Бо, ви віруючи лише два роки. Я став праведністю Божою за дві секунди. Святість це зовсім інша річ. Це абсолютно інша тема. Святість. Якщо замислитись, то святість. Це прояв плоду духа у вашому житті. Бо коли цей плід починає рости, то починає зростати любов. І ви приходите до того, що кажете. «О так, Чудово. Я починаю розуміти це. Хвала Богу. І любов це заповідь. Так, добре, я можу це робити. Я можу це робити. Амінь. Плід. плід духа. Коли любов і благодать починають текти разом і працювати, і я покажу вам тут дещо. А тверда їжа або тверда їжа Слова Божого властива дорослим. Ми говоримо про те, щоб духовно зростати, духовне зростання. Полюбіть чисте молоко Слова Божого, щоб через нього ви могли зростати. Слава Богу. Бо не одним хлібом житиме людина, а кожним словом, яке виходить з уст Божих. Ось цим. Хвала Богу. Це моя пожива. Це моє життя, це моє духовне життя. І у мене розвинулось мислення завіту. Потім я переходжу ось сюди. Кажу вам, це так реально і так дивовижно. Ви переходите сюди і звертаєтеся до 10-го розділу послання до євреїв. Закон, маючи тінь майбутніх благ, а не сам образ речей. Одними і тими ж жертвами, які приносяться щороку. Ніколи не зможе зробити досконалими тих, що приходять з ними, або вдосконалити тих, хто поклоняється. Інакше перестали би приносити їх, бо ті, що приносять жертву, один раз очистившись, не мали б вже ніякої свідомості гріхів, не мали б ніякої свідомості гріхів. Скажіться свідомість гріхів. Тоді, яка в мене має бути свідомість? Свідомість праведності? Я у правильному становищі перед Богом. Ну, брате Копан. А як щодо того, що я накою? Я вчинив це. Як щодо о Господи? О Боже. О Боже. Припиніть зосереджуватися у своїй свідомості на цьому гріху. Ваш отець вже забув про нього. І він більше не пам'ятатиме про нього. Хіба якщо йому доведеться вас виправляти? Він любить вас. Він любить вас. Тому на чим він зі мною працює? Він працює зі мною, щоб вивести мене на такий рівень, коли справжня праведність відкриємо послання до Ремлян. Справжня праведність. О Господи. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Господи Ісусе, свідомість праведності. Людина знає, кого вона знає. Я знаю мого Отця. І я люблю його. Я знаю мого Господа Ісуса. І я люблю Його. І той, хто в мені більший за того, хто у світі. Я переможець. Я у правильному становищі. Перед Оцем. І послухайте Послання до римлян, третій розділ. Як написано, нема жодного праведного. О, брате Копленд. Зачекайте, зачекайте хвилинку. Правда або праведність Божа через віру в Ісуса Христа. В усіх і на всіх віруючих, бо нема різниці, тому що всі зрішили і позбавлені слави Божої. І в дитинстві я ходив до Баптистської церкви. І, звісно, я не дуже слухав, що там говорили. Але я звернув увагу на ті місця писання, на яких зосереджувались люди. І я чув їх навіть після того, коли сам почав проповідувати про це. Я чув це. Я проповідував слово віри. І я проповідував його вже тривалий час. І я співав пісню. Я був зроблений праведністю Божою. А християнські держаки відмовлялися транслювати її. О, за кого він себе вважає? Розумієте? Це добрі люди, але вони сердились на мене. Якщо ви справді хочете, щоб дьявол взявся за вас, якщо ви справді хочете побачити все, що він може кинути проти вас, то почніть проповідувати про праведність Божу. Почніть проповідувати, що Ісус зійшов в пекло. І проповідуйте, що він хоче, щоб проповідники були багаті. Ви зачепите ще більше демонів, тому приготуйтесь заздалегідь. Просто не звертайте жодної уваги на те, що вони кажуть. Навіщо мені слухати дьявола? Як сказала Глорія, якщо все так погано, як говорить це дьявол, то навіщо він тоді бреше про це? Чудово, чи не так? Це те, що я чув. Нема жодного праведного. І всі зрішили та позбавлені слави Божої. Так, це правда? І що ще говорить Слово Боже? Слово Боже каже, що наша праведність, як брудний одяг. У нас немає жодної праведності. Повернімось до другого послання до Коринтян 5.21. Бо того, хто не знав гріха, він зробив за нас жертвою за гріх. Щоб ми в ньому зробилися правиними перед Богом. Амінь. Я вас дещо важливе запитаю: Ви вже знаєте відповідь, чи Ісус коли-небудь здійснив якийсь гріх? Ні. Чи коли-небудь ви здійснили якусь праведність? Ні. Однак Його було зроблено гріхом, нашими гріхами, а Його праведністю ми були зроблені праведними. Вам краще вигукнути. Амінь. Слава Богу. Кажу вам. Якщо потрібно, то ви можете вибігти на двір і вигукнути так, що вас почула вся околиця. Хвала Богу. Дякуємо тобі, Ісусе. Алілуя. А тепер повернімось до третього розділу Послання до римлян. 21 вір. Але тепер праведність Божа. З'явилася незалежно від закону і засвідчена законом і пророками правда або праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх віруючих, бо нема різниці на всіх віруючих. Алілуя! Дякуємо тобі, Господи Ісусе! Слава Богу! Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Отримуючи виправдання, якщо ви подивитеся в симфонії Стронга значення слова виправдання, то воно походить від того ж грецького кореневого слова, що і слово виправдані або праведні. Ці слова взаємозамінні. Амінь. Прочитаймо це так. Будучи зроблені праведними, даром по благодаті Його. Викупленням у Христі Ісусі, якого Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою праведність у прощенні давніше вчинених гріхів. Хвала Богу, це послання до римлян. А тепер давайте відкриємо п'ятий розділ. П'ятнадцятий вірш. П'ятий розділ п'ятнадцятий вірш. Однак, дар благодаті. Не такий, як гріх, інакше кажучи, те, що зробив Адам. Бо якщо через гріх одного багато зазнало смерті то значно більше. значно більше. це, значно більше. Ні, скажіть це голосніше. Значно більше. Значно більше. Благодать Божа і дар через благодать однієї людини Ісуса Христа щедро вилились на багатьох. І дар не як осуд за одного, що зрішив бо суд за один гріх на осуд, а дар благодаті на виправдання від багатьох гріхів. Дар благодаті даний для того, щоб поставити нас у правильне становище перед Богом. Бо Бо? Бо коли за провину одного смерть панувала через одного, то значно більше, значно більше ті, хто приймають безмірну благодать. І дар праведності царюватимуть в житті через єдиного Ісуса Христа. В одному перекладі Біблії говориться: вони царюватимуть в житті як царі через єдиного Ісуса Христа. Він цар над царями, він пан над панами. А над якими царями він є цар? Над нами завдяки нашій праведності у ньому. Ми були зроблені царями та священниками нашому Богові. Алілуя! Алілуя! Чудово, чи не так? Хвала Богу. І зараз, коли ви дивитесь на це, розвернімося в іншому напрямку. Дар праведності. Просто розверніться в іншому напрямку. І плавно перейдіть до четвертого розділу послання до римлян. 16 вір. Отже, по вірі, що було по благодаті, щоб обітниця яка обітниця? Обітниця праведності. Тому що Бог працював над цим від першого дня. Адже в цьому полягав сенс приходу Ісуса. Він повернув нам справжню праведність, але він мав виконати весь закон і з'єднати все це. Брате Коплен, чому це зайняло так багато часу? Для Бога це не надто багато часу, але Біблія така детальна. Кожна риска і кожна літера сучасною мовою ми можемо сказати це так кожна крапка, кожна кома в цій книзі абсолютно праві. Вони абсолютно праві, не трохи праві, а абсолютно праві. Я так захоплений цим. А ви? Я так захоплююсь Ісусом. Я такий радий. Я такий радий, що Він є Господь. Боже мій. Дякую тобі, Господи Ісусе. Послухайте, що Він сказав. Отже, по вірі, що було по благодаті. Щоб обітниця була непорушною для всіх не лише за законом, але й повірі нащадків Авраама, який є батьком всім нам. Як написано, я поставив тебе батьком багатьох народів перед Богом або в Його присутності, подібно до нього, якому він повірив і який оживляє мертвих і називає неіснуюче, як існуюче. Без надії він повірив з надією, тому став батьком багатьох народів, згідно сказаного. Таким численним буде насіння твоє і, не ослабнувши вірі, не зважав, що тіло його майже столітнього вже омертвіло, і що утроба Сарана в омертвінні. не захитався в обітниці невір'ям, а перебував твердий вірі, віддавши славу Богові і будучи цілком впевнений, що Бог здатний виконати обіцяне І тоді все, що вам потрібно зробити, це подивитися 24-й вір. Але і нам залічиться це і нам. Ні, стоп. Я трохи поспішив. Зачекайте. І був цілком впевнений, що Бог здатний виконати обіцяне. Тому і залічилось йому це вправедність. Залічилось йому це вправедність. Амінь. Бог сказав, я даю це тобі в кредит. Амінь. Ми розглянемо це, і ми вже наближаємось до цього. Ця праведність. І не лише про Нього одного написано, що залічено йому, але й про нас, бо буде залічено і нам, віруючим у того, хто воскресив з мертвих Ісуса Христа, Господа нашого, який був виданий за гріхи наші і Воскрес для виправдання або праведності нашої. Отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою отримали доступ до тієї благодаті. Праведність це сенс даної книги. І це те, в чому сутність цього служіння. Повернімося до цього чудового, прекрасного послання до римлян. І ми вже були в третьому, в четвертому і в п'ятому розділах. Просто плавно перейдімо до восьмого розділу. Отже, нема зараз. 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 Ви не можете сказати зараз про щось, що було якийсь час тому. Зараз. Щоразу, коли ви говорите це, воно зараз. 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 Отже, нема зараз жодного осуду тим. Хто у Христі Ісусі? Хто щойно був стілений від дуже сильного болю? Ось тут праворуч, в правому боці. Господи я не знаю. Я просто дозвольте, я почну це спочатку. Отже, нема зараз жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі, живуть не за тілом. А за духом. Давайте зробимо наступне. Тут йдеться про плоть. Ваші п'ять фізичних органів відчуття, які живуть не під владою п'яти фізичних органів відчуття, а ходять за духом або за Словом Божим. Все, що Бог говорить в своєму слові, є Його волею. Це Його воля і заповідь Ісуса Христа з Назарету. Бо закон духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті. Оскільки закон, ослаблений плоттю або почуттями був безсилий спасти від гріха, то Бог послав сина свого в подобі гріховного тіла. І засудив гріх у тілі, щоб праведність закону сповнилась в нас тих, хто живуть не за плоттю, а за духом. Просто подивіться на небо. Покладіть одну руку на серце. Я зараз в посланні до римлян. І все це послання присвячене праведності. Десятий розділ, шостий вірш. А праведність від віри каже так. Праведність. А свідомість праведності від віри каже так. Не говори в серці твоєму. Хто зійде на небо, щоб звести додолу Христа? Чи хто зійде в безодню щоб вивести Христа з мертвих? Але що говорить праведна віра? Близько до тебе слово в устах твоїх і в серці твоєму, тобто слово віри, яке ми проповідуємо, бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом? І серцем твоїм вірити, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся, то народишся згори, будеш створений заново, бо серцем вірують до праведності? Чи вам це подобається? Серцем ви віруєте до праведності, до правильного становища перед Богом, а устами сповідуєте на спасіння. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого День пожертвувань. Я хочу знову прочитати вам шосте вірш шостого розділу послання до Галатів. А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником у сьомому вірші? Говориться: не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Якщо ви чули на цій передачі хороше слово сьогодні, цього тижня чи в будь-який інший час протягом останніх десятиліть, які ця передача транслюється у всьому світі. То цьому не слід зупинитись на вас, коли ви чуєте те, що впливає на ваше життя і торкається вашого серця, і запалюється світло, і ви бачите, ким я Ісус. у відповідь на це вам слід прийти до Господа і запитати: Отець, що мені потрібно зробити? Як зробити так, щоб почути мною сьогодні не зупинилось на мені, а було донесене ще до когось, навіть якщо цей хтось живе з іншого боку світу. І якщо це є у вашому серці, тоді можливо ви покликані бути партнерами з цим служінням. І у всьому світі є партнери місії Кеннета Копленда. Це всесвітня партнерська сім'я і партнери. Послухайте, саме завдяки вам ми можемо проповідувати Євангелію у всьому світі. Ви є частиною кожної передачі, кожного журналу, кожного зібрання, кожного коментаря у соціальних мережах, всіх матеріалів, які розсилаються, щоб проповідувати Слово Боже. І ми чули, як брат Копленд казав, що він покликаний проповідувати. Ми знаємо це. Він покликаний проповідувати віру, і Це те, що він робить вже більше 50 років. І коли ви стаєте партнерами з цим, коли ви сієте своє насіння у такі служіння, ви стаєте партнерами служіння, яке спеціалізується на вірі, на тому, щоб навчати людей, як жити вірою, ходити вірою, і воювати вірою. Це те, що доручене нашому служінню. Тому, якщо ви є партнерами з нами, ми дякуємо Богові за вас. Ми молимо за вас щодня, і ми проголошуємо благословення Господня над вами щодня. Якщо ви поки що не є партнерами цього служіння, прийдіть до Господа. Дізнайтеся, що слід вам стояти поруч з Кеннетом і Глорією Копленд, допомагаючи їм проповідувати це безкомпромісне слово віри. Якщо у вас буде спонукання зробити це, зробіть це, радійте цьому. Ставайте з нами партнерами у вашій вірі, у ваших фінансах, і у вашій підтримці, і ви побачите, як насіння, яке ви сієте у наше служіння, дає Богу можливість працювати у вашому житті. Отець, ми приймаємо сьогодні пожертвування наших телеглядачів. Ми дякуємо тобі за них, ми приносимо їх перед тобою, Господь Ісус, і ми говоримо роби з цими грішми все, що є в тебе на серці. І ми називаємо кожного, хто жертвує сьогодні благословенними в ім'я Ісуса. Дякую за те, що приєднались до нас цього тижня. Якщо ви пропустили якісь передачі, ви можете безкоштовно подивитись їх на нашому сайті ksiem.ua. Дякую за те, що дивитесь нас до зустрічі і пам'ятайте, Ісус є Господь! Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Копленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCAMUA. Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.